Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
З 11 березня у Вінниці запрацювали рекрутингові центри. Обрати професію та місце служби у ЗСУ тепер можна у ЦНАПах на Замостянській та Брацлавській, а також у прозорому офісі, що по проспекту Космонавтів. Послуги рекрутингу надають 10 фахівців, а саме сержанти та офіцери 120-ї бригади територіальної оборони, які мають бойовий досвід, розповідає координатор рекрутингових центрів у Вінниці Роман Ковальський.
Провести з ними консультацію, провести анкетування, з'ясувати, що вони хочуть від Збройних сил, чим вони можуть допомогти Збройним силам, яка у них є професія, військова спеціальність, цивільна. Провести з цими людьми розмову, просту, людську, без повісток, без всякого примусу.
Охочим долучитись до сил оборони надають інформацію і про навчання у військових вишах, каже інструктор з рекрутингу Юрій Зелений. Також звернутись до центрів можна за наявності повістки до ТЦК.
Приходьте в муніципальні центри рекрутингу, де ви поспілкуєтесь з рекрутерами, обирайте собі посаду і звільняйтесь від відповідальності і призивайтесь по мобілізації, служіть зі своїми.
Вінниця – перше місто, де запрацювала мережа муніципальних рекрутингових центрів, каже Ковальський. За тиждень рекрутери оформили понад 10 відношень на службу у конкретні підрозділи за запитом кандидатів, зокрема у 120-ту бригаду.
Ми отримали десь більше 250 дзвінків на ті телефони, які зазначені в рекламних банерах, плакатах. Пройшло більше 50 консультацій і більше 15 людей, які оформили документи, відношення, які пройшли анкетування і які фактично зголосилися приєднатися до Сил оборони.
20 консультацій та одне оформлене відношення на службу до морської піхоти оформили рекрутери у прозорому офісі «Вишенька». Суспільне поспілкувалось із Олександром Царевським, штаб-сержантом 120-ї бригади територіальної оборони. Він один із 10 рекрутерів, які з понеділка надають консультації охочим вступити до лав Збройних сил.
Ми пояснюємо людям, які бажають влитись в лави ЗСУ, варіанти і можливості, як це можна зробити найбільш комфортно. Це може бути варіантом мобілізації або підписанням контракту. Розглядаємо якісь фахові навички кандидатів, претендентів, допомагаємо з оформленням паперів. Навіть в звичайному житті влаштування на роботу це іноді виливається в квест. Ми допомагаємо цей квест пройти.
Розповідає, окрім загальної інформації про умови служби, рекрутери допомагають отримати відношення від військової частини або бригади, де хоче служити людина. Можливість вибору Царевський називає однією з основних переваг рекрутингу.
Загальна мобілізація через ТЦК зазвичай вона не дає право вибору і можливості обрати підрозділ. Якщо в тебе вже є на руках відношення від конкретного батальйону, який готовий тебе взяти, До себе. Це спрощує процедуру входу, і ти потрапляєш в цей батальйон.
У центрах можна отримати інформацію про військові вакансії. Першочергово пропонують службу у 120-й бригаді територіальної оборони, яку перед початком повномасштабного вторгнення росіян сформували на Вінниччині. Більшість особового складу – місцеві, розповідає Царевський.
Підрозділи ТРО, батальйони формуються за територіальним принципом. З вірогідністю 90% ви зустрінете знайомого, знайомого, знайомого чи там далекого родича в цьому підрозділі. Територіальний принцип комплектації, він має свої позитивні сторони, саме в цьому сенсі.
Від початку повномасштабного вторгнення росіян бригада воювала на Донеччині та Харківщині, каже рекрутер. Суспільному розповідає про бойовий шлях 120-ки.
З останніх це участь в обороні Ласточкіна, 169-й батальйон, 210-й, 168-й батальйони це брали участь в обороні Бахмута. На Лиманському напрямку, це в 2022 році. Підрозділи 120-ї бригади несуть службу на кордоні з Білоруссю, в районі Куп'янська і на Донецькому напрямку, ну і на Вінниччині безпосередньо, виконуючи охоронні функції, виходять на бойові завдання.
Набір до бригади проводять на різні вакансії – від стрільців до кухарів.
В середньому підрозділи вкомплектовані на 65-70%. Від стрільця до фахівців зв'язку, діловодів і так далі. Єдиний нюанс, що людина, яка не має досвіду військової служби, вона не проходила військову службу, вона проходить в будь-якому випадку курс базової військової підготовки, тому відношення буде видаватись, що вона стрільця. Тобто, поки вона не пройде БЗВП, не отримує першу низову кваліфікацію стрілець, вона далі рухатись по військовій ієрархії не може.
Потребу мають й в адміністративних підрозділах бригади, каже Роман Ковальський.
Нам потрібні 6 психологів, нам потрібні кухарі, нам потрібні лікарі, нам потрібні менеджери, економісти, бухгалтера. По дружніх зв'язках люди йдуть в 120-ту бригаду, хоча є один кандидат в морську піхоту записався. Дівчина 24 роки, вона хоче йти на контракт в 120-ту бригаду менеджером, економістом, тому що та зарплата, яка є в Вінниці, 1 тисяча гривень, її не влаштовує, вона готова піти на контракт. Мінімальна це 21 тисяча, це людина, коли заходить навіть вже в навчальний центр з першого дня, отримує цю зарплату. Людина, яка перебуває, скажімо, на охороні кордону на місці небойових дій, отримує мінімум 51 тисячу. Людина, яка перебуває в зоні бойових дій, отримує 120 і більше тисячі гривень.
Рекрутингові центри у Вінниці працюють за графіком прозорих офісів.
Рекрутинговий центр – це не отримати повістку. Тобто можна прийти, проконсультуватись, переспати з думкою, обрати певний підрозділ, зрозуміти, що тобі треба по скілах якихось, по навичках підкачати.
Андрій Коник, Андрій Нєсєров, Володимир Черніков, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Дві людини загинули і ще троє у лікарні. Такі наслідки російської атаки БПЛА на Вінниччину. Сталося це вночі 14 березня під час повітряної тривоги. Російський шахед влучив у житловий будинок в Немирівській громаді, де мешкала родина Остапенків. Чоловік загинув на місці, жінка померла у лікарні. Їхній 26-річний син Віталій Остапенко у важкому стані в реанімації. Про це Суспільному розповіла Тетяна Бондаренко, заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації.
Його стан на сьогодні важкий. Хлопець отримав вибухову травму внаслідок вибуху, політравма, там є множинні враження черепу, є переломи кінцівок і, безумовно, травми, які потребують довгого відновлення.
Через падіння уламків шахеда до опікового відділення лікарні імені Пирогова ушпиталені і двоє підлітків з Тульчинської громади.
Відсоток опіків незначний, але їх глибина досить значна.
Вночі 14 березня, за даними Генштабу, росіяни атакували Україну 27 БПЛА типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони усі їх знищили. До Дня добровольця у Вінниці поклали квіти до інтерактивної стели пам'яті героїв російсько-української війни. На площі Тараса Шевченка, за підрахунками Суспільного, зібралися понад 30 осіб. Тамара Дзюбенко композицію «Синьо-жовтих хризантем» ставить поруч із фотокарткою сина. Її Віталію назавжди 28. Суспільному розповідає, боронити країну. Син пішов добровольцем з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Загинув 27 жовтня 2022-го на Харківщині.
Спочатку він служив на Придністров'ї, а вже потім їх забрали до Слов'янська, а з Слов'янська на Харківський напрямок. Він казав, що я буду неповноцінним, якщо я не піду захищати.
Понад 700 абітурієнтів з Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей зареєструвалися для участі у національному мультипредметному тестуванні 2024 у перший день реєстрації, розповіла Суспільному заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева. Реєстрація, як і у попередні роки, відбувається онлайн, триватиме до 11 квітня.
Формат національного мультипредметного тесту 2024 року відрізняється від попереднього року тим, що кожен учасник буде складати один раз, але чотири предмети. Тестування буде розділено на два блоки. Перший блок – це українська мова і математика, потім 20-хвилинна перерва, і другий блок – це історія України і той четвертий предмет, який кожен обирає на свій розсуд.
Млинці з м'ясом і лівером для українських оборонців приготували волонтери солдатської куховарні, що в Немирові на Вінниччині.
Змащуємо салом, наливаємо рідину, цю, що заготовили, і піджарюємо, щоб хлопцям попало, щоб наїдалися, щоб вони нас захищали. І ми їм дуже дякуємо за все.
За тиждень напекли понад 2000 штук з різними начинками, каже очільник громадської організації Леонід Павленко. Млинці бійцям передають у замороженому вигляді. Відправки роблять щодня через нову пошту або ж через волонтерів.